Кросівки чоловічі американського бренду XERO. В нас всього буде два види. Це такий чорний варіант і такий біленький варіант. В них іде замш по бокам отак, такі, штучна шкіра, є отвори попереду для вентиляції, також по бокам є. Вони всі йдуть на шнурівочках з дуже м'якенькою отакою устілкою. Зараз покажу вам, як вона виглядає. Отак. Дуже м'якенька, приймає форму вашої ноги. Унікальна <laughs> така цікавість цього взуття XERO. В неї носочок такий, достатньо такий широкий. Це для того, щоб ви могли спокійно займатися спортом. Отакий чорний варіант з білою підошвою. Він також у нас іде вставочки такі з замші. Вони на шнурівочках. Така штучна шкіра у нас іде. Всього в лоті буде 10 пар взуття. Ціна однієї 650 гривень. Номер лоту буде зверху цього відео. За цим лотом ви вже можете звертатись до наших менеджерів та замовляти такі гарненькі кросівочки XERO. Номера телефонів менеджерів будуть у шапці профілю.